Майк Конлі вчить не втикати на майданчику своїх молодих партнерів, в наступний раз будь уважніший. Лука Дончич продовжує йти за своїм першим MVP. Він сьогодні набирає в переможному матчі проти Бакс 41 очко, 9 підбирань та 6 передач. Це четверта 40-очкова гра для Луки в цьому сезоні. А Лейкерс мають 10 перемог та 4 поразки та йдуть на четвертому місці на заході без Леброна Джеймса. Вже не так страшно, що король покине LA. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з параду блокшотів. Ентоні Едвардс виписує перший банан Брюсу Брауну. Наступний банан буде Паскалю Сіакаму від Скотті Барнса. Візьміть, розпишіться. Ну і третій буде Чету Холмгрену від Райана Калкбренера. Два семифутери зустрілися. Який блок, на вашу думку, був найкращий? Напишіть коменти. Джа Морент потрапляє у хайлайти нарешті симпатичненьким таким up-and-under ом, леяпчиком. Коли ж він буде вже данки забивати, хто знає. Гу-ху-ху, Ендрю Немхарт, стиль дриблінгу йо-йо, він просто всіх перехитрив і завершує з-під кошику. Непогано. Броні Джеймс тут перехопив м'яч і віддає передачу на Аду Т'єро, який потужно завершує згори. Другу раунд запалюють Лейкерс. Джамал Мюррей знаходить Арона Гордона, який залітає в backdoor Міннесоти Тімбервулс і через Наза Ріда завершує данком наш сьогоднішній топ.